Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продаю будинок в селі Добра Криниця, тридцять сім кілометрів від Миколаєва, двадцять до Баштанки. Будинок жилий після ремонту. Чотири кімнати, кухня, санвузол. Мебльований самим необхідним. Новий холодильник, кухонні меблі, шкаф-купе, двоє двоспальних нових ліжка, бойлер, пралка. На фото не всі меблі. Зручності в будинку. Заходь та живи. Опалення комбіноване, газ та твердотопливний котел. Утеплена підлога, стеля, зовнішнє утеплення пінопластом. Велика територія двадцять п'ять соток. Скважина з питною водою. Відокремлений хоздвір та великий ставок. Зручне розташування, віддалена від основної траси. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так цей чудовий будинок знайде свого господаря.